Короче, Ниві дарики. Юзику теж дав, всі шланги побила, солярку. Сані мана роз'їшила, колеса пусті. Лобове, бокове, короче, Т-150 теж колесам да, стеклам да. Лобове на мані теж, трактору теж всі вікна повилітали. Це так лягали сьогодні касети нам по базі. У кришу прилетіла, криша сквозна на виліт, комбайну теж за стеклом. Ой-ой-ой, Нью Холланду 410. Да. Скату, да. Короче, 410. Да, на виліт усе, монітори цілі, тут на виліт все. Тут, короче, шенковий комбайн. Да. Скату, дверям да, скату задньому дарики, скату передньому да, задньому да. Ось що, де розгрузилася, упала касета в зерно. Бак пустий, короче, ця сторона Нью Холланда розшина повністю. Короче. Там перегрузчик стоїть Нью Холланд. Тоже да, вікнам повилітали. Тут розгрузилася ось в семочку. Ось була розгрузка касети. Ось касета розгружалася. Семочка, мішок витримав. Ну, мішки всі посічені, всі. Цей мішок на виліт весь посічений.